восьме червня, понеділок, сімнадцята двадцять дев'ять. Пожежна частина у Василькові отримує виклик. На території нафтобази загорілося дві цистерни з пальним об'ємом вісімсот кубічних метрів. Вже є четверо постраждалих, усі співробітники бази. Спершу на місце прибувають сто рятувальників, шістнадцять одиниць техніки і навіть пожежний потяг. Та, вочевидь, масштаби біди недооцінили. У цій пожежі загинув брат Ануш, тридцятивосьмирічний Артур Арустамян. Він став першою жертвою. Чоловік працював бригадиром на нафтобазі і саме був на зміні. Від сім'ї і друзів він не приховував. На нафтобазі змішують саморобне пальне. Саме під час цього кустарного процесу і сталося займання. Годину Артур з колегами намагався загасити вогонь самотужки. Коли ж зрозуміли, що не впораються, викликали пожежних.
У них все было ненормально там на работе. Никакой техники безопасности. Снизу вверх качают, насосы все изношенные. И он говорил, если, не дай бог, хоть какая-нибудь искра пойдет, будет хана базе.
Артур дістав опіки дев'яносто відсотків тіла, ураження несумісні з життям. Згодом у лікарні помре ще один співробітник нафтобази. А під ранок дев'ятого червня потужний вибух кількох цистерн забере життя ще чотирьох – двадцятиоднорічного водія пожежного потягу і трьох рятувальників. Марія Тарасенко гортає журнали зі світлинами свого чоловіка на нафтобазі. На них він ще живий.
Когда немного шок как бы прошел, да, очень хотелось, чтобы прям все головы полетели, вот очень хотелось. Сейчас спокойнее, вот ждем суда.
Про те, що у пожежі на нафтобазі загинув його двадцятип'ятирічний син Антон, Олександр Басовський дізнався з новин. Замість живого сина чоловік отримав орден за мужність третього ступеня посмертно.
Ну, уберечься — это только развернуться и уйти. Каждый МЧСник, каждый пожарный, они, понимаете, гордятся своей профессией и стыдятся своей зарплаты. Поэтому просто развернуться, убежать, уйти, у них такого нет понятия. До конца.
Вогонь не могли приборкати майже два тижні. Рятувальники скаржились, на нафтобазі порушені чи не всі можливі протипожежні норми. Там не було навіть елементарної водойми.
Для того, щоб подати піну, повинен бути піноутворювач і повинна бути вода. Без води піну не подаси, піноутворювачем гасити не будемо. Тобто, а там навіть не було елементарно водойми пожежної. До місця пожежі за півтора кілометра тягнули.
Далі знайшли ще один, там десь рядом озеро було. Ну, в общем, викачали всі озера вокруг для того, щоб це потушити.
Через три дні міністр внутрішніх справ Аваков прозвітував на засіданні Кабміну. Є двоє затриманих.
Фактическое руководство нефтебазы осуществлял Шквира Юрий Иванович, который официально занимал должность заместителя директора общества с ограниченной ответственностью «Укртрансойл» две тысячи девятого года. Указанное лицо задержано. Также к уголовной ответственности привлекается инженер, главный инженер общества с ограниченной ответственностью э, Паркомтранс Южанин Юрий Аркадьевич, который отвечал за безопасность труда и, собственно, за эксплуатацию этих, э, нефтехранилища. Этот человек сейчас э, лег в больницу, и в больнице с ним общаются следователи и э, представители прокуратуры.
Не обійшлося і без гучних заяв від представників самої компанії Б Р С М «Нафта». У них своя версія.
Основной версией произошедших событий на нефтебазе считаем умышленную диверсию. Инцидент является очередным в той цепочке, которая началась с двадцать второго апреля две тысячи четырнадцатого года в Переяслав-Хмельницком, и потом эти теракты перекинулись на автозаправочные комплексы в Киеве и Киевской области. одного миллиона гривен за информацию о теракте на Васильковской нефтебазе. Если есть у кого-то такая подобная информация, прошу обращаться в наш контакт-центр.
Арустамянам же ніхто мільйон не пропонував. З панських щедрот їм дісталася лише огорожа на кладовищі. А от родинам загиблих вогнеборців уряд таки виділив обіцяні двісті тисяч гривень. Окрім того, дружині Андрія Тарасенка вручили ордер на квартиру. Нарешті окремо від батьків. Колись чоловік мріяв, що житиме там разом із Марією і чотирирічною донечкою Анею.
Почему произошел взрыв? А кто взрывал? А почему папу не спасли? Папа же спасал. Мне психолог нужен больше, чем ей.
Чи могло б не статися трагедії Україні, яка тотально пронизана корупцією, лише теоретично?
В Переяславе-Хмельницком сейчас вторая нефтебаза Б Р С М, она ничем не отличается от Васильковской. Туда идут все те же грузы непонятные. А туда идет, э, там опять-таки непонятная, скорее всего, что там тоже нет никакой системы пожаротушения. По данным инсайдеров компании, семьдесят процентов заправочных станций Б Р С М не введены в эксплуатацию документально. То есть они работают незаконно и являются, по сути, минами замедленного действия.
Дозвіл на будівництво нафтобази під Васильковом підписували у дві тисячі десятому році чиновники з Міністерства оборони та Васильківської Р Д А. Роками правоохоронці закривали очі на кричущі правопорушення з боку керівництва компанії, власником якої вважається колишній міністр енергетики Едуард Ставицький. Тепер же прикриваються таємницею слідства. Що ж до основних підозрюваних, їх всього двоє – директор бази Юрій Шквира і головний інженер Юрій Южанин. До речі, вони досі на волі.
Там міра запобіжного заходу не пов'язана із утриманням під вартою.
Вони приймають участь у слідчих діях. Там картина зрозуміла. Це грубе нехтування правилами безпеки на е, таких вибухонебезпечних підприємствах.
У правоохоронному відомстві запевняють, чекають лише на результати експертиз. Їх надзвичайно багато, тому українці мають запастися терпінням. Купа обгорілого металобрухту – це все, що нагадує про нафтобазу сьогодні. Та й ту пильно стережуть троє охоронців і п'ятеро собак. Решту ж працівників, а це близько трьох десятків осіб, перевели на автозаправки або просто звільнили без жодних компенсацій.